Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
Росіяни у тимчасово окупованому Маріуполі створили на розбомбленій ними ж Азовсталі військову базу. Про це повідомляють у Центрі вивчення окупації. І керівник центру Петро Андрющенко зараз з нами на зв'язку. Пане Петре, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, що вам відомо про цю базу на Азовсталі і для чого вони там це взагалі роблять, враховуючи те, в якому стані Азовсталь вони залишили?
Ну, враховуючи те, в якому стані він є, він принаймні при достатньо в нормальному стані саме для розміщення військових баз. Вони провели там певні розчищення. Насправді мова йдеться, я так розумію, про наше повідомлення сьогоднішнє, але це вже друга база на Азовсталі, на території Азовсталі, яка виникла фактично протягом останніх двох місяців. Це просто демонструє тут рівень мілітаризації Маріуполя, який відбувається на сьогоднішній день. Це пов'язано з тим, що росіяни переносять з Ростовської області значною мірою свою мілітарну складову на територію Маріуполя. І Маріуполь вже не просто там якесь логістичне військове перехрестя і логістичний хаб, це повноцінна військово-логістична база, яка от зростає. Тому і виникають такі бази. Кожна з цих баз, принаймні на Азовсталі, виникла з банальних блокпостів свого часу, які там були для контролю. Остання база знаходиться в районі постмосту, тобто мосту через річку Кальміус. Власне, там з тої бази, яка контролювала і охороняла цей міст, от вони розрослися вже до повноцінної бази. Чому там? Тому що дуже зручно, дуже складно фіксувати це зовні, дуже безпечно знаходитись всередині, тому що складно підібратись, скажімо, через паркани, таке інше.
Угу.
Немає ні- нікого поруч, хто мог би фіксувати систематично, що відбувається на базі, тому що там є певні бази, які знаходяться в житловій забудові, там їм трохи складніше, і вони це розуміють, що ми бачимо, що і коли, як, скільки рухається, як прибуває, як від'їжджає. Цього вони намагаються уникнути. Тому і базуються на території Азовсталі. Зокрема, не будемо забувати, що ті бункери і ті підземні укриття, які свого часу слугували для укриття і цивільних, і для укриття і нашого гарнізону Маріуполя, на сьогоднішній день росіяни намагаються їх перевлаштувати, і потрохи це мають певний успіх в цьому, під свої укриття, розуміючи, що якщо там була змога пережити ту навалу, яку вони влаштували в Маріуполі, то буде і спокій їм переховуватись, ну, наприклад, від безпілотних систем, які можуть атакувати військові бази на території Маріуполя.
Чи правильно я розумію, що розбудова таких військових баз і на Азовсталі, і загалом в тимчасово окупованому Маріуполі – це процес із поліпшення логістики для подальших дій на півдні України?
Так, так, безумовно, це частина цього і частина там прагматичного рішення ще одного. В такий спосіб, як не дивно, росіяни намагаються максимально убезпечити свою Ростовську область. Про що йдеться мова? На території Ростовської області від там Таганрога, Ростов, Шахти по цьому трикутнику дуже велика кількість різноманітних військових таборів з підготовки росіян, баз, де вони базуються, логістичних стоянок і таке інше. Все це захищається, зокрема, першою лінією оборони протиповітряної системи російської, яка фактично накриває і Маріуполь. І спочатку працює там в районі Маріуполя, Маріупольського району, а потім вже під Ростовщину. Враховуючи, що ми все ж таки вибиваємо і їх протиповітряну оборону достатньо ефективно, вони в такий спосіб концентруються і зменшують, ну, намагаються зменшити кількість атак безпосередньо на російські міста і на російську там природню територію, переміщуючи їх на територію України, на територію окуповані. В такий спосіб це все одно та сама система защити, система захисту, яку вони побудували, це убезпечення, ну і знову ж таки, абсолютно вірно, це набагато ближче до фронту. Тобто фактично різниця, от вони з'їдають плече десь приблизно від ста п'ятдесяти до двохсот кілометрів, мовно кажучи, просто таким перенесенням баз. Зрозуміло, що це час, зрозуміло, що це швидкість того, чого вони добиваються.
Ви регулярно відстежуєте пересування російських військ тимчасово окупованим півднем. Що зараз бачите? Чи йдеться про накопичення ресурсу для подальших можливих більш активних наступів на Запорізькому напрямку?
Тут, тут мова, скоріш, не про Запоріжжя. Тут мова йдеться зараз, якщо брати переміщення останнього тижня, наприклад, то що дуже показово, можемо сказати про певну зміну пріоритетів. І вони зараз не на Запоріжжі концентруються, а концентруються на півночі Донецької області.
Угу.
То від навіть те, що концентрували свого часу на Запорізькій області, в таборах підготовки, зокрема на Приазовській частині вздовж моря, там Маріупольська, Бердянська агломерація, воно пересувається на північ Донецької області. Це мова йдеться про Новопавлівський напрям і про Покровський напрям. Ці напрями в них в пріоритеті. Те, що про Запорізький напрям, те, що ми бачимо, і за нашою гіпотезою, вони шукають е, ще один напрям, окрім району Василівки і Кам'янки, куди просуватися, але поки що вони не мають там ані переваги, ані розуміння, де це може бути, тому що вони спробували вже наступати в районі Гуляйполя, а непогано отримали від сил оборони і відкатилися, і навіть такі спроби позбавились, тому що досить ефективно сили оборони знешкоджили їх там масово навіть ще до підходу до лінії фронту. А з точки зору тої інтенсивності, як вони тиснуть і скільки вони тиснуть на території в районі Оріхова, в районі Василівки, ну, поки що їм немає потреби в додаткових силах, тому, можливо, ми через це і не бачимо додаткове заведення резервів, тому і, і там певні зміни пріоритетів. Що буде ближчими тижнями, незрозуміло, тому що казати, що там перша хвиля дійсно захлинулась на Запорізькому напряму, але сказати, що вони відмовились від свого великого наступу, або він там остаточно провалився і закінчився, Так не можна. Зараз закінчується, от на серед, в середині липня буде закінчуватись на строк підготовки новоконтрактників, які базуються, зокрема, в Маріупольсько-Бердянській агломерації і взагалі на узбережжі Азовського моря. І ми побачимо, куди їх будуть перекидувати. От від цього руху буде залежати, від цих тенденцій, розуміння того, де вони будуть максимально прикладати зусилля, чи це буде все ж таки Донецька область, чи це буде нові напрямки на Запорізькій області. Але, ну, так, вони трохи сунуться, але якщо ми будемо достатньо ефективно, як це і зараз, протистояти їм на Запоріжжі, то маловірогідно, що врешті-решт це переросте в якийсь а, великий наступ в Запорізькій області, такий, який свого часу був там після Вугледару, наприклад, в Донецькій області.
Угу. Пане Петре, дякую вам за розмову. Це був Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Близько п'ятдесяти безпілотників запустили в бік українських міст та селищ російські війська цієї ночі. Про це в ефірі марафону повідомив начальник управління комунікацій повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат. За його даними, щонайменше тридцять вісім дронів виявилися ударними шахедами.
Знищено було близько половини із п'ятдесяти, тобто шахедів було знищено близько двадцяти, понад двадцять, скажімо так. Ну і ще залишалися в повітрі. От зараз нова атака, тому, власне, результати бойової роботи за ніч, які ми зазвичай близько дев'ятої публікуємо, ми підтермінуємо, мабуть, на, на дещо пізніший термін. Групи Б П Л А зайшли вже повторно зранку, про що напередодні говорилось, так що можуть вони атакувати як вночі, так і вдень. Не вперше роблять це окупанти, тому тримати в напрузі Україну – це одне із завдань російського режиму.
На цю хвилину до загрози ударних дронів додалася загроза застосування балістики. З півдня тривога оголошена в більшості областей, тож подбайте про свою безпеку та перебувайте в укритті. На світанку російська армія атакувала шахедами Харків. Вибухова хвиля пошкодила кілька об'єктів цивільної інфраструктури, зокрема й пологовий будинок, де були матусі з новонародженими. Наразі відомо про дев'ятьох постраждалих, з них три жінки та їхні немовлята, троє хлопчиків, двоє з яких народилися вчора, а один восьмого липня. Породіль зараз вивозять із пошкодженого медзакладу в інший. Вранці артилерія російських військ вдарила і по закладу охорони здоров'я у селищі Білозерка на Херсонщині. Як повідомили у тамтешній ОВА, постраждали пацієнт, медсестра та водій медзакладу. У всіх вибухові травми та уламкові поранення кінцівок. Загалом за минулу добу через російські атаки на Херсонщині поранені чотирнадцятеро мирних жителів. Росія атакувала артилерією та безпілотниками тридцять шість населених пунктів правобережжя.
Вони діють під прикриттям волонтерів, тарологів, психологів. Насправді ж просто видурюють гроші, зокрема у родин зниклих безвісти військових. За час Великої війни шахраї неабияк активізувалися. Часто за аферами стоять і росіяни, які можуть вербувати та виманювати особисті дані в українців. У кіберполіції розробили чимало посібників, як не втрапити на гачок злочинців. Далі у сюжеті буде ку ар-код, де зібрані поради і нагадування бути пильними.
Пішов захищати нашу батьківщину, зник безвісти. Не було жодної інформації про нього. Звичайно, всі рідні дуже хвилюються, зверталися в різні інстанції, порадили знайомі звернутися до тарологів. Це була дуже велика помилка.
Ірина уже другий рік нічого не знає про долю свого коханого, який пішов на війну. Жінка не хоче показувати обличчя, бо боїться зашкодити чоловіку. У відчаї звернулась по допомогу до онлайн-тарологів, в надії, що хоч щось дізнається про нього. Але інтернет-ворожка виявилась шахрайкою.
Потім почалося вимагання, погрози. З кожним днем суми просто зростали від п'яти тисяч до кілька десятків тисяч. Погрози про те, що будуть виставлені його фото. Тут російською, але я буду перекладати, тому що принципово ненавиджу цю мову. Будеш інвалідом другої групи, тому що тобі ампутують ноги. Ось такі погрози.
Під прикриттям волонтерів, тарологів та психологів часто діють шахраї, пояснює правоохоронець Віктор Сторожук. Та зазначає, за час Великої війни різноманітні шахрайські схеми через інтернет активізувались.
Зловмисники, які вміють чітко, значить, спекулювати в тих моментах, де людина може, ну, на перший погляд розгубитися дійсно і ну, робити все можливе, і навіть за тими вказівками, які їй надходять, щоб віднайти там хлопця, коханого чоловіка, батька.
Зазвичай за сторінкою, здавалось би, реальної людини приховується група зловмисників. Це можуть бути і злочинці, які відбувають покарання, і навіть окупанти. Правоохоронці застерігають, якщо вам пропонують безкоштовно знайти безвісті зниклого або надати волонтерську допомогу, це уже пастка. Бо потім пройдисвіти проситимуть перейти в особисті соціальні мережі, з яких легше відслідкувати дані.
Взламуються акаунти військовослужбовців і, звісно ж, з їхніх же, від їхнього імені пишуть родичам, знайомим, близьким про те, щоб там, наприклад, скинули якісь кошти, тобто таким способом і ошукують їх.
Тому дуже обережний у виборі друзів в інтернеті військовий Михайло Цимбалюк. Захисник на війні уже навчився виявляти аферистів.
А це ще працює на те і штучний інтелект або ворожа розвідка. Тому Потрібно дуже фільтрувати оці пропозиції. Я, <clears throat> попри те, що мій профіль, наприклад, у Фейсбуці не закритий, то я е, маю десь понад півтисячі пропозицій знайомства, і я на них не відповідаю.
Ми провели власне розслідування щодо подібних шахрайських схем, попросивши допомогу щодо вирішення особистих проблем. І так само зіткнулися з аферистами та вимаганням грошей. Після відмови оплачувати послуги, погрози шахраїв стали більш агресивними і почали надходити ось такі тексти. Якщо ти так будеш розмовляти, відноситись так до магії, я тебе знайду і буду мучити дуже довго за те, що ти не оплатила рекламу і мою роботу. Це я тобі обіцяю, знаю тебе уже зовсім скоро. Звернення по допомогу щодо пошуку рідних то зовсім не слабкість, каже психологиня Наталя Савка. Лікарка пояснює, у цей важкий час родини військових потребують особливої підтримки і навіть коли потрапляють у шахрайські схеми, можуть дати опір, вчасно себе опанувавши.
Тут важливо такий момент трошечки сповільнитись, да, між оцей період прийняттям рішення. Тобто, як діють маніпулятори? Швидко, на фоні емоцій, швидко щось вирішіть, швидко дайте відповідь. Да, і вони розуміють, що ми на цих емоціях не можемо логічно думати. Да? Тобто логічне мислення, воно працює більш сповільнене.
Для того, аби впоратись зі стресом, який впродовж Великої війни переживають мільйони українців, важливо не боятись просити про допомогу у фахівців, пояснюють лікарі. А правоохоронці розробляють безліч наукових посібників, де описують, як шахрайські схеми діють в інтернеті та банківській сфері. Бо, як переконують у кіберполіції, через сторінку в соціальних мережах можуть ошукати, а не повернути рідних. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Він пережив тяжке поранення, сім надскладних операцій, зокрема й пересадка кістки з тазу на руку. Олександр Гончаренко – ветеран із Харкова, майстер із ремонту та налаштування тренажерів. Він повернувся до свого рідкісного фаху, замовлень нині має силу-силенну, паралельно збирає власну розробку, тренажер для ушпиталених, а ще мріє навчати своєї справи інших ветеранів. Марія Малєвська розкаже.
Моя рука, ну, після останнього нашого з тобою знайом... побачення знайомства, вона непогано виглядає, але, на жаль, ну, відновити її на максимум я вже не можу, тому що воно вже все зрослось.
Сьогодні Саша прийшов перевірити і налаштувати тренажери в одній з спортзал Харкова, яка від початку вторгнення була зачинена. Нині власники хочуть знову відкрити тренажерку. Таких клубів, що їх обслуговує за контрактом, лише у Харкові в Олександра понад три десятки. Плюс разові виїзди, плюс домашній спортінвентар.
От сьогодні ми зустрічаємося, це четвертий виїзд на сьогодні вже, а зараз тільки там скільки друга година. І, на жаль, зараз я реально не справляюсь навіть в Харкові, тому що, ну, самі ремонти вже розписані, ну, в цьому місяці вже до середини місяця, то й більше. І ще дуже багато дзвонить з усіх інших міст України.
Тренажери Олександр Гончаренко ремонтував і до вторгнення. У перші ж дні Великої війни став волонтером, а згодом і військовослужбовцем. Поранення дістав перед харківським контрнаступом двадцять другого року.
Мені відірвало руку, тобто мені от посюди її відірвало, тут десь на одному чи на двох сухожиллях вона в мене висіла. Мене привезли одразу в харківський шпиталь, і там мені якось пришили, подоставали, що змогли. А цей,
Далі було В Л К, боротьба за списання з армії і сім надскладних операцій. Під час однієї з них харківські хірурги пересадили Саші кістку з тазу на руку. Ще згодом реабілітація у Superhumans. І ось тепер він тримає рукою викрутку і є успішним та затребуваним майстром.
в принципі, вчусь грати на барабанах.
Відразу ж зі спортклубу Саша їде до військового шпиталю. Колишній пацієнт, він розробив і зібрав для тутешніх реабілітологів ось цей тренажер.
Добренько, тепер намагаємося розслабляти ноги. Дуже часто ми використовуємо ще з змінами положення голови. При акубаротравмах це дуже допомагає нам покращувати стан пацієнта.
Закордонне обладнання такого типу коштує шалених грошей. Почувши від лікарів, що потрібен вертикалізатор, за допомогою якого зможуть ставити на ноги поранених, Саша взявся за креслення.
Мені зробили операцію, і потім я якраз після операції лежав, і в мене був ноутбук, і я вже малював цей приблизно проєкт, який я собі там в голові вигадав.
Якщо раніше фізичні терапевти вчили пацієнтів ходити наново, тримаючи їх руками, то тепер тримає тренажер. А реабілітолог може ускладнювати завдання, контролювати суглоби, нахил, тиск.
Я прибираю руки, показую, що ви можете самі. Це додає трошечки такого емоційного <laughs> впливу, що дійсно круто, я можу це зробити сам. І це прям апгрейдить повністю заняття, тому що раніше це ми робили за допомогою власних рук, виходили такі ж самі мокрі, як і пацієнти, бо працюємо ж разом.
У двох різних медзакладах Харкова, де є реабілітаційні відділення, вже працюють Сашині тренажери. Зараз ветеран оформлює патент на свій крокер та закінчує монтаж третього вдосконаленого зразка. І мріє тепер навчати своїй справі таких же ветеранів, як він, бо ця робота, каже, і витягла його після поранення.
І якось їх інтегрувати після війни, щоб вони могли відкрити свою справу, щоб вони почали діяти, щоб вони не просто сиділи там і виходили самі з цього. Тому що, як показує практика, це дуже великий ринок і немає спеців взагалі, тому що телефон у мене розривається, з інших міст постійно дзвонять.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна С Т Б. Єдині новини.
Реабілітація після травми буває різна не лише у лікарні чи у спортзалі. В Києві захисники, які втратили кінцівки, опанували сапборди. Це широкі дошки, на яких стоячи або сидячи веслують на воді. Такі спортивні заняття – це частина комплексної підтримки після протезування. Докладніше Олена Ровенчук.
Набережна Дніпра столиці, на воду спускають сапборди, до запливу готуються українські ветерани. Для бійця третьої штурмової бригади з позивним «Макгрегор» це перший досвід на дошці. Перед тим, як сісти на сап, він знімає протез, адже його штучна нога не дуже любить воду.
Електронне коліно не можна мочити. Сьогодні буду вчитись форсувати Дніпро.
У минулому Макгрегор був барбером, тривалий час працював та жив у Польщі. Але коли Росія почала повномасштабне вторгнення, чоловік повернувся додому та став на захист України. Важке поранення, через яке довелося ампутувати ногу, він отримав на Луганщині. А такі активності для нього тепер це частина відновлення.
Берете весло, руки широко. Руками старайтесь не грести, дуже сильно біцепс забивається. Взяли весло рівно і отакі махи стараєтесь робити.
У кожного ветерана подвійне весло для зручності керування дошкою, а для декого до сапборду прикріплюють спеціальне обладнання. У колишнього нацгвардійця Владислава подвійна ампутація, тому йому потрібна страховка для балансу.
Більш е- впевненіше себе відчуваєш. Воно само за тебе рівновагу тримає. Головне не перевертатись. Якщо ти сам не захочеш спеціально перевернутись, то це доволі важко зробити.
Такі заняття – це частина комплексної реабілітації після курсу протезування та оптимізації ходи від благодійного фонду «Майбутнє для України». Організовують групи підтримки для пацієнтів у Міжнародному центрі протезування США, що у тестовому режимі відкрив свою першу клініку в Києві. Вперше такий формат реабілітації українські фахівці побачили в американських колег. Він передбачає обговорення між захисниками соціальних викликів, питань сприйняття себе після травми та спортивно-розважальну частину.
Аби хлопці з ампутаціями могли так само ділитись своїм власним досвідом. А хтось вже має протез, хтось тільки до цього йде на цьому шляху, а хтось пробує нові види спорту. Така фізична активність, окрім реабілітації, корисна тим, що, оволодіваючи новою навичкою, ти також контролюєш своє тіло в новому, так би мовити, просторі. Не просто, умовно, проходиш реабілітацію, навчаєшся ходити на протезі, а так само використовуєш верхню частину тіла, задіюєш різні м'язи.
Прогулянка на сапах для захисників тут абсолютно безоплатна. Дошки для бійців надає теж ветеран війни. Анатолій після складного поранення повернувся у цивільне життя до улюбленого бізнесу і тепер підтримує інших військових, які отримали травми.
У нас для всіх учасників бойових дій там година катання безкоштовна. Нема ніяких взагалі у людей обмежень, обмежень тільки в голові. Головне одне – це бажання.
У нас є подвійні сапи, якщо навіть людина не може сама там грести, управляти, ми можемо посидіти, є байдарки, де вона просто буде сидіти, відпочивати, а ззаді хтось буде допомагати.
Реабілітаційна прогулянка по Дніпру тривала годину. Першим ближче до берега підпливає Макгрегор.
Руки, спина, якби, ну, треба працювати, все болить, але воно болить по кайфу. В нашому випадку нам постійно тепер треба буде реабілітація, постійно просто займатися спортом. І все. Тобто все життя тепер треба бути в реабілітації.
А Влад каже, навіть встиг скупатися вдруге за майже три роки після ампутацій.
Подобається. В цілому подобається. Трошки важкувато, але воно того варте.
Подібні заходи підтримки пацієнтів центру відбувалися вже вдвічі, але їх хочуть зробити традицією, аби створити надихаючий простір, у якому українські ветерани та інші люди з втраченими кінцівками не лише обмінювалися досвідом, а й відчували емоційну підтримку та зміцнювали впевненість у собі. Олена Ровенчук та Максим Костенко, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».
На цьому все. Більше новин уже за п'ятнадцять хвилин. До зустрічі.